Ти хочеш бути вартісним. Для кого? У тебе була кар'єра до третьої частини фільма, до того, як люди стали забувати, хто там, у тому костюмі птаха. Ти ставиш п'єсу за коміксами, яким вже 60 років, для багатеньких білих людей, які хвилюються тільки про те, де дістати каву та тістечка, коли ті закінчаються. Давай будемо відвертими. Ти робиш це не заради мистецтва, а для того, щоб знов відчути себе потрібним. І знаєш що? Люди в всьому світі змагаються за те, щоб стати потрібним, але ти робиш вигляд, що цього не існує. Ти взагалі ігноруєш весь світ, тому що ти їм не потрібен. Не потрібен. Та хто ти в біса взагалі такий? Ти ненавидиш блогерів, ти смієшся з Твіттера, тебе навіть немає в профілі у Фейсбуці, тебе взагалі не існує. І знаєш що? Ти робиш це, тому що до смерті боїшся, як і всі ми, що ти ніхто. Але це правда, ти ніхто. І так, ти нікому не потрібен. Звикай з цим. Тато.